У рубриці «Ретро-покази» сьогодні репортаж тридцятирічної давнини. На початку квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Комсомольському політехнічному технікумі для першокурсників відбулося фольклорне свято «Козацькому роду нема переводу».
Свято «Козацькому роду нема переводу» відбулося на сцені будинку культури «Металург», що в політехнічному технікумі. Чому ж воно було присвячене? На це питання відповідає голова комісії суспільно-гуманітарних дисциплін Підгорна Людмила Григорівна.
Взагалі-то це свято, це продовження тижня суспільно-гуманітарних дисциплін, конкурси, які у нас проводяться. І як заключний етап цього, свято козацькому роду немає переводу. А по-іншому ми його ще назвали просто козацькі розваги.
Яке взагалі спрямування має це свято?
Взагалі, якщо говорити тільки про це свято, то це виховувати і патріотизм, і національну гордість, і взагалі любити українську пісню, любити свій край, можна говорити досить багато, але одним заходом нічого виховати неможливо, але якісь частинки, звичайно, так. Це все, мабуть, ціла низка таких заходів, от тільки вони можуть виховати. І якщо це буде проводитися постійно так, то тільки мож-, можемо виховати своїх дітей. Не одним заходом, звичайно.
Чи з задоволенням студенти приймають участь в таких заходах?
Ну, я думаю, що так. Ми не примушували їх приходити сюди. По-перше, свято це було для першокурсників, для студентів-першокурсників. Думаю, що з задоволенням. Судячи по реакції залу, то їм це сподобалося.